За час, поки йде процес розробки графіків і погодження і затвердження графіка, протягом години може, ну, тобто протягом години, там це десь в середньому, нехай між 19 і 20, може бути вільним 2-3 хвилини. Щоб здійснити ротацію черг, тобто перейти з однієї черги, одну чергу включити, іншу чергу відключити, він має здійснити більше 100 маніпуляцій. Це щоб просто ви розуміли. Це в контексті того, якщо ми кажемо, що ми за півгодини, от написано, що маємо включити світло, а ми не завжди встигаємо це зробити. Просто навантаження просто колосальне. Це просто, щоб ви розуміли. І, на жаль, ми не можемо обіцяти, що буде покращення, ми на нього тільки надіятись можемо.